Що ви повинні знати про нього зараз? Подумайте про людину, яка вас цікавить. Давайте спочатку з'ясуємо, хто ця людина, про яку ви подумали. Непроста людина, скажу зразу. Кручений, верчений такий собі хлопчина, ну або дівчина. Карта «Сім мечів» – це карта, знаєте, такого вуж на сковорідці. Людина непроста. Його голими руками не хватиш, він щось крутить, вертить, такий, знаєте, не зовсім щира людина, прямо нічого не скаже, скоріше за все буде вияснювати щось там окольними шляхами. Ну, здатен, знаєте, здатен обманювати, здатен зраджувати, здатен хитрувати. Ну, така, знаєте, людина. Активний, життєрадісний, досить комунікабельний, багато має контактів, багато має друзів. Зараз думає про минуле, багато чого пригадує, переживає стосовно цього і планує якісь дії на майбутнє, щось хоче вирішити для себе, щось для нього важливе. Але, знаєте, якщо ваша людина, про яку ви думали, такий простий прямолінійний хлопець або дівчина, це не про них. Це про тих, які є такі дуже-дуже непрості, яких, ну, голими руками, як я вже казала, зловити дуже буде важко. Добре. Забула, про що мова йшла зараз. Все, пам'ять повернулася. Що ви повинні знати про нього просто зараз, ну або про неї. Так, що ж ви... Ну, по-перше, ця людина за вами слідкує, постійно слідкує, показує себе королем кубків, каже, що, можливо, водного знаку зодіаку, каже, що я за тобою слідкую, я знаю, що ти робиш, я знаю, коли ти виходиш у мережу, я знаю, чим ти живеш, я не можу без інформації про тебе. Для мене це важливо, бо я весь час думаю про тебе, я хотів би якось розібратися в тій ситуації, яка виникла між нами. В нього зараз всі його розумові здібності сконцентровані на вас. Він думає про вас, він спостерігає за вами, він аналізує кожен ваш крок, він намагається дізнатися, з ким ви спілкуєтеся, з ким ви не спілкуєтеся, чи знайшли ви вже альтернативу йому, чи продовжуєте взагалі думати про нього, чи скучили ви за нього, наскільки він для вас важливий.